В Україні пропонують зробити перемир'я десь приблизно взимку 26-го року. На сьогоднішній день у нас вже, хоча зими й немає, але є проблеми із газом. Про це повідомляє профільна міністерка. Будуть виділяти додаткові кошти. Ну і також росіяни повідомляють про те, що український дрон влучив в російську атомну електростанцію. Але влучання там було незвичне, незвичайне. Про все це зараз, друзі, по порядку вам буду розповідати. Сьогодні 7 жовтня, з вами знову Валерій Клочок. Підписуйтеся на канал. Я вітаю вас вкотре, що нас тут уже понад 300 тисяч, завдячуючи вашій підтримці, канал розвивається. Тому пропоную робити це разом і надалі. А тепер детальніше про все озвучене і не лише. Є приємні новини з фронту і не дуже. Ви, певне, вже про це знаєте, читали в мене в телеграм-каналі. Хто ні, заходьте, підписуйтеся. Ну, до прикладу, бійці 141-ї окремої механізованої бригади звільнили село Січневе на Дніпропетровщині. Під час штурму ліквідували 50 російських окупантів і 8 взяли в полон. Тобто певні територіальні здобутки у нас все ж таки є, але є вони і в росіян. Фронт дихає, фронт динамічний, він не стоїть на місці. Тому всі заяви Путіна, що у нього неймовірні успіхи, це не зовсім так, це зовсім не так. Бо, до прикладу, сьогодні зранку в Ленінградській області Росії на залізничному перегоні Строганово-Мшинська стався підрив колії. Звісно, колія підірвалась не сама. Спрацювали там місцеві партизани. В результаті цього потяг зійшов з колії. Каже, що він перевозив військовий вантаж. Повідомляють про це для журналістів представники Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Звісно, вони не роблять офіційних заяв з цього приводу, але, як ви знаєте, вже такі події і інциденти на Росії не вперше. Вся окупована, на жаль, територія Запорізької області на сьогоднішній день залишилася без електрики після удару Збройних сил України. Так повідомляє Російське Міністерство енергетики. Чи це є причиною чи ні, тут питання спірне, друзі. Я вам не можу однозначно сказати, бо, до прикладу, вони кажуть, що пошкоджено об'єкти електроенергетики на території Запорізької області, електропостачання відсутнє на всій території регіону. Про це заявляє Євген Балицький, ви, певне, знаєте його, це колаборант, колишній українець, який сьогодні працює на Путіна. Кажуть, що там усі заклади охорони здоров'я перейшли на резервне живлення. Яка там насправді ситуація, будемо очікувати вже офіційного повідомлення від української влади. Але Росія продовжує виносити енергетику України. І чим далі, тим робить вона це наполегливіше. І направляє дуже багато шахедів, ракет в один об'єкт для того, щоб досягнути цілі. Ви також про це, друзі, знаєте, але я звертаю вашу увагу на це, тому що ті, кого це не торкається зараз безпосередньо напряму, можуть відчути наслідки дещо пізніше. У Прилуках, наприклад, ворог вразив енергооб'єкт. Понад 60 тисяч домогосподарств залишилися без світла.
Це офіційне повідомлення Чернігівської обласної військової адміністрації. І сьогодні в цій області будуть діяти графіки погодинних відключень. А от міністерка енергетики України Світлана Гринчук повідомила, що ми маємо значні пошкодження газової інфраструктури внаслідок нещодавніх масованих атак Росії. Пряма мова. Зараз важко сказати цифру пошкоджень, все в процесі відновлення оцінки, що зможе швидко запрацювати. Вона не знає цього. Тільки но закінчимо з розбором завалів, будемо мати чітке розуміння, наскільки швидко ми можемо відновитися. Тоді можна буде говорити про відсотки втрат, але пошкодження значні, каже вона. І також вже стало відомо з її ж слів, що Україні доведеться збільшити імпорт газу приблизно на 1/3 через російські удари по газовидобутку. На це підуть кредити в розмірі півмільярда євро від Європейського банку реконструкції та розвитку, та також 300 мільйонів доларів від Європейського інвестиційного банку. Україна обговорює з Великою Сімкою можливість позики додаткових коштів і отримання грантів від окремих країн. Ситуація вкрай складна, друзі. Але, незважаючи ні на що, сьогодні Зеленський проводив нараду із прем'єр-міністеркою України Юлією Свириденко і повідомив про те, що уряд ухвалить постанову найближчим часом, де буде зазначено, що ціна на газ зростати не буде для українців, тобто вона залишатиметься такою, як і минулого року. Ну а розриви будуть покривати наші європейські партнери. І тепер щодо інциденту, який стався на російській атомній електростанції. Сьогодні вночі український дрон, нібито український, але ймовірно український, потрапив в охолоджувальну вежу Нововоронезької атомної електростанції, яка забезпечує більшу частину вироблення електроенергії у Воронезькій області. Так стверджують Росенергоатомі. Як заявляє російська компанія, дрон придушили технічними засобами, після чого він врізався в градирню діючого енергоблоку номер 6 і вибухнув. Руйнувань і постраждалих немає, проте на градирні від наслідків детонації залишився темний слід, який ви зараз бачите на фото, яке демонструється на ваших екранах, тобто нічого серйозного там не відбулося. За твердженням Росенергоатому, атака не вплинула на безпеку роботи станції, загальна потужність якої сягає 2556 МВт, радіаційний фон залишається в нормі. Ну а ми радимо росіянам просто не чіпати дрони, які летять по військових об'єктах або об'єктах військово-промислового комплексу Росії, аби вони не влучали у російські атомні електростанції. Нехай собі летять, не чіпайте.
А тепер, друзі, щодо реакції Кремля на заяву Дональда Трампа про томагавки. Я сьогодні коментував це вже на багатьох каналах. Так само я обговорював це зі своїми колегами тут на каналі. Ви можете переглянути ці відео. Є відповідна реакція Кремля на заяву Трампа про якесь там рішення щодо томагавки. Ну, яка заява Трампа, друзі, такий самий фідбек з боку Кремля. Речник Кремля Пєсков, коментуючи слова Трампа про те, що той нібито має якесь рішення про передачу томагавків до України, як він каже, певною мірою ухвалене, заявив, що потрібно дочекатися конкретніших заяв Вашингтона у питанні постачання крилатих ракет Україні, а вже потім вже щось коментувати. І каже наступним чином. Що стосується постачання, озброєння, спочатку вони відбуваються, а потім вже лунають заяви. Принаймні так завжди було за адміністрації Байдена, нам це добре відомо, цього разу подивимось, сказав Пєсков і згадав Байдена. Не випадково, тому що відразу підключився до цього процесу Медведєв. Зверніть увагу, останнім часом вони мовлять синхронно і говорять приблизно одне й те саме. Методичка одна і та сама. Я про це також говорю на кожному каналі. Що сказав Медведєв з приводу заяви Трампа про можливу передачу Україні ракет «Томагавки»? Він говорить, що Трамп збирається йти шляхом Байдена, каже так само, як і Пєсков. Пряма цитата Медведєва, ну вона, як на мене, красномовна. Я все-таки хотів би, щоб ви її почули. Трамп зібрався йти стежкою Байдена до Нобеля. Ну, до речі, Нобелівську премію будуть вручати 10 жовтня. Трамп дуже хоче отримати там премію миру. І далі Медведєв продовжує. На питання про поставки бандерівцям томагавків він буквально випалив наступне. Я вирішив поставити, але хочу спочатку дізнатися, що вони з ними зроблять. Ну, зрозуміло, каже Медведєв, що вдарять ними по Парижу, Берліну, Варшаві, так він іронізує. Навіть президенту США таке має бути зрозуміло. І такий спосіб він тонко тролить Трампа, очікує від нього фідбеку. Тут, друзі, хочу зробити одну ремарку. Звісно, що Трамп може відреагувати на слова Медведєва, як то він робив раніше, і це дуже неправильно. В такий спосіб ми ж розуміємо, що він піднімає статус цього недополітика запасного президента на Росії. Медведєву і Кремлю загалом це подобається. Чи буде цього разу реакція, подивимося, тому що, до прикладу, Трамп відмовився привітати Путіна із днем народження, яке той святкує сьогодні, 7 жовтня. Це офіційне повідомлення Кремля, там сказали про те, що ніякої інформації щодо телефонного дзвінка до Москви з Сполучених Штатів Америки не надходило. Тим часом уряди країн Європейського Союзу домовилися обмежити пересування російських дипломатів у межах Європейського Союзу.
У відповідь на зростання кількості спроб диверсії, які часто очолюють шпигуни під дипломатичним прикриттям. Про це пише видання Financial Times. Це ми також з вами вже обговорювали на каналі. Давно виношується ця ідея, там будуть ставити вимогу до дипломатів, щоб вони заздалегідь повідомляли, куди вони їдуть, чим вони їдуть, представляли квитки, зворотні квитки, де вони будуть ночувати, номер авіарейсу чи залізничного рейсу, автомобіль, яким номером і так далі, контактні телефони і тому подібне. Тобто повний тотальний контроль. Згідно з запанованими правилами, російські дипломати, які працюють у столицях країн ЄС, будуть зобов'язані повідомляти уряди саме про свої поїздки в такому форматі. Усі нібито вже готові голосувати за, навіть Угорщина погодилася, зняла своє вето і говорить, що це буде включено до 19-го санкційного пакету, який, швидше за все, затвердять аж 24 жовтня. Ну, не поспішає Європа, затягує війну як тільки може. Бо дуже складно для них ухвалювати швидко ефективні рішення для України. Вже неодноразово навіть Зеленський говорив, що ну реакція дуже квола з боку європейців. І ми справді хочемо, щоб вони якось швидше оберталися. Ну, я думаю, що так і буде. Але поки що вони будують плани на перемир'я. Мова йде про олімпійське перемир'я. Італія пропонує оголосити якраз таке перемир'я в усіх війнах на земній кулі під час зимової олімпіади. Про це заявив очільник закордонної справ Італії Антоніо Таяні і каже, у зв'язку з Олімпійськими іграми в Мілані та Кортіні ми подаємо до ООН пропозицію про олімпійське перемир'я для всіх воїн, зокрема в Україні та на Близькому Сході. Ми маємо бути борцями за мир. Олімпіада пройде в згаданих мною містах в період з 6 по 22 лютого 26 року. Тобто європейці до цього часу не планують зупиняти війну. І розумію, що не вони її розпочали, не вони її зупинять, але якихось конкретних дієвіших кроків вони в цьому сенсі робити поки що не збираються. Особливо Італія. Вони просто відсижуються. Хоча, як на мене, щодо Італії це не дивно. Італія завжди була такою. І тепер, друзі, пару вам новин ще про Росію. Точніше, одна, але дуже і дуже показова. Мова йде про будівництво газопотоку між Росією та Китаєм «Сила Сибіру-2», який нібито був юридично вже оформлений цей проект під час візиту Путіна до Пекіну. Ну, як виявляється, не зовсім так. «Газпром» зробив гучну заяву, що все буде працювати, будуть постачати неймовірну кількість газу до Піднебесної, але на цю хвилину, от коли я вам розповідаю, ніякого договору між Пекіном та Москвою щодо цього проекту немає. Видання Reuters пише, навіть якщо угоду вдасться укласти в наступному році, в 26-му, будівництво труби займе не менше 5 років. І ще стільки ж буде потрібно, щоб вивести її на проектну потужність, розповіли знайомі із ситуацією люди для журналістів видання Reuters. За словами одного з них, в «Газпромі» не очікують виходу Силу Сибіру-2 на заплановані обсяги раніше 34-35 років, тобто через 10 років.
Це за умови, якщо поставки розпочнуться в 2031 році. Тому новина одна, але дуже хороша. Що в ній хорошого? Я вкотре говорю і наполягаю на тому, ми це обговорюємо з колегами, що Китай не поспішає дуже активно допомагати Росії виходити з економічної кризи. Він зацікавлений в тому, щоб повністю здійснити економічну експансію цієї країни. Але він робитиме це поступово. Час у Китаю, на жаль, є, на відміну від нас. Втім, в будь-якому випадку, сьогодні така співпраця Китаю та Росії є вкрай небезпечна. В Росії це розуміють, але нічого з цим зробити не можуть, тому що для Путіна головне війна. Вони можуть і закривати заводи, будуть працювати вони по триденному робочому тижню, як я вам уже також розповідав тут на каналі. Їх не цікавить, скільки будуть отримувати росіяни соціальних виплат, ну так само, як росіяни дуже це цікавить. Головне, щоб Путін був при владі, хоч і камінці з неба будуть падати. Тому ситуація для Росії залишається вкрай критичною, але це не означає, що вона вічно буде такою. Кінець точно настане. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!